Всім привіт! З вами Євген. Це відео буде про жнива дві тисячі двадцять другого року в Україні, а саме збір пшениці озимої. Збираємо комбайном Нива, відвозимо трактором ем те зе вісімсот дев'яносто два і два. Погляньте, скільки сипле. Це один бункер. Пшеничка доволі суха. Сипле десь по п'ятдесят п'ять тонн з гектара, тобто. Стрижемо не низько, доволі таки високо, а наші колосочки всі зверху. А як стригти низько, то це лишня солома комбайну, а наша нам лишня. Хай буде розхід палива менший, та й все. Комбайн ес ка п'ять Нива. Запуск молотарки.